Росія планує масштабні військові навчання біля українського кордону. Дані розвідки українських прикордонників свідчать, що росіяни розгортають техніку і сили не лише в Криму та на Донбасі, а й уздовж інших ділянок кордону з Україною. На Білгородщині, що кордонить з Харківщиною, зафіксовано розвідувальні установки, які вони з себе бачила Марія Малевська.
Радіотехнічні комплекси на кордони з Харківщиною Росія підтягнула на початку серпня, саме тоді, коли загострилася ситуація в Криму і ФСБ звинуватила Україну у диверсіях. Українським прикордонникам за допомогою літака «Даймонд» удалося зробити ось ці світлини. Видно не дуже добре, але прикордонники з'ясували, що це розвідувально-сигналізаційні комплекси, встановлені в трьох різних місцях на Білгородщині. Відстань від кордону не більше як 2,5 кілометри.
Розташовані на базі таких автомобілів, як «Урал» та «КАМАЗ». Ці комплекси можуть використовуватися для пеленгування, може проведення розвідувальних дій.
Фахівцям міжнародного товариства «Інформнапалм» удалося провести детальніше розслідування. З'ясували і яку саме техніку підтягли. Це одна з найновіших російських розробок, що нещодавно надійшла на озброєння – станція «Синтез», дає змогу вести розвідку в радіусі до 450 кілометрів. Одночасно тримає до двох сотень цілей. Належить техніка, що її помітили поблизу кордону з Україною, 82-й окремій радіотехнічній бригаді особливого призначення, місто В'язьма. Ось фотографії з цією технікою у себе в соцмережі розміщує військовик із В'язьми.
Бряцання зброю показ яких своїх можливостей. Вони, ми рахуємо, моніторять радіоефір. Тобто ми до цього готові. У нас радіостанції здесь використовуються кодованого зв'язку, тобто закритий режим. Така можливість є, тому ми більш-менш себе впевнено почуваємо.
Після подій на адміністративному кордоні з Кримом та моніторингу інших ділянок межі з Росією на посилений режим роботи переведено і увесь особовий склад наших прикордонників та резерв,
Весь особовий склад приведений в бойову готовність в будь-яку хвилину, готові видвинутися.
і спеціалізовану техніку. Це броньований рухомий модуль «Тритон» на озброєнні українських прикордонників усього лише кілька місяців. Усе, що бачить зараз на планшеті оператор бойового комплексу Олександр Єременко, виводять на монітори центральної диспетчерської підрозділу.
Є станція космічного зв'язку, ви бачите її. Бачите, ото, що крутиться, це безпосередньо радіаційна станція, і ото комплекс ДЖЕП, є дві камери. Яка в нього огнєва мощь, ви бачите, крупнокаліберний пулемет, система така, яка і вночі, і вдень дозволяє на відстань до 2 кілометрів вражати.
Про що може свідчити підтягування радіотехнічних комплексів так близько до кордону з Україною? Самі прикордонники воліють думати, що це всього лише залякування та демонстрація сили. Втім, пам'ятають, що вже у вересні в Росії заплановано масштабні навчання «Кавказ-2016». Навчання «Кавказ-2008» закінчилися вторгненням у Грузію.
Волгу длиной около собраны новейшие комплексы и перспективные Центрального военных округов, которые
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.